Медитація – це входження в змінений стан свідомості, коли ми з голови, де море думок, дуже низька вібрація, ми постійно про щось турбуємося, живемо тут, концентрація, напруга. Ми заспокоїмося і спускаємося свідомістю в серце, починаємо знати, чути, відчувати, заспокоїмося. Це стан спокою. Молитва – це та сама медитація. Це стан, коли ми сприймаємо зовсім інакше цей світ. Наприклад, тут ми сприймаємо світ через програми. Ми бачимо зовсім інші рішення. Все це ілюзія. Тому що все, що з голови, це ілюзорне. І це має низьку вібрацію. Коли ми входимо в медитативний стан, це все одно, що ти йдеш, виходиш з цієї кімнати обмежень твого розуму, спускаєшся вниз до серця, входиш в спокій. І аж тоді тільки серце можна розширити свою свідомість, вийти з цієї кімнати обмежень і вийти в безкінечність Всесвіту. Саме медитація дає таку можливість війти в цей стан і розширити свою свідомість. Ви спитаєте, для чого це робити? Тому що ми є свідомість, ми є енергія, ми багатовимірна енергія, ми багатовимірна свідомість. І коли ми живемо тільки в голові, ми маємо такі самі обмежені, таку самий обмежений всесвіт і такі самі обмежені можливості. Але коли ми заспокоїмося, входимо в медитативний стан, в такий тета-стан, коли майже не чути дихання, немає думок, ти тоді знаєш своїм серцем, ти починаєш знати, відчувати Творця, ти починаєш відчувати свої вищі тіла, ти розширяєшся і починаєш проявляти тут на землі ту безкінечну свідомість, якою ти є насправді. І медитація, входження в цей стан, змінний стан свідомості дає можливість тобі відчути безкінечність тебе, справжнього тебе, відчути і проявити на землі. І у нас є можливість тут на землі бути і людиною, і в той же час проявляти вищу свідомість, знайти золоту середину своїх вищих можливостей через фізичне тіло і не обмежувати більше себе нічим. Люблю вас, мої сонечки.